Але я бачу і шлях, вузьку стежку, що врятує.
Вона стала символом їхньої непокори.
Геть володаря!
Ця жінка мусить вмерти.
Віддай її і житимеш.
Вибач. Вона найняла мене першою.
Наша зустріч вирішила твою долю. Це мить, заради якої ми працювали.
Можемо повернути назад.
Хтось один мусить померти.
У загублених землях.
Ну, як тобі моя історія?
Її кінець досі невідомий.
Скоро в кіно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я буду вірним тобі. Ти мені віриш?
Це форма влади, якої ще не знав світ. Абсолютна влада.
Ти маєш знати, я кохатиму тебе, поки дихаю.
Ти не втратиш мене, якщо лишатимешся собою.
Подумай і зваж усе, Поле Атрід.
Це пророцтво нас поневолило!
Ти не готовий до того, що буде.
У випадку з копіями ми знищуємо усіх індивідів. Хто перший з вас здохне? Один за одним, так веселіше.
Так і не скажеш, що тебе надрукували. Ти звичайна людина.
Ти в цьому не винен.
Це битва на смерть.
Факт лишається фактом. Ми на порозі війни, і наше виживання на волосині.
Я знаю, що робити.
Мікі Барнс бореться до кінця.
Це мій щедрий дарунок людству.
Тобі вмирати страшно?
Цього разу не страшно.
Ти можеш отримати все, навіть не питаючи.
То було лише юнацьке кохання, а воно зовсім нічого не варте.
Тобі має бути соромно за такі слова.
Я Партенопа, я не знаю сорому.
Партенопо! Вам час звільняти апартаменти.
Якщо вона з'їде, ми всі з'їдемо.
Ці динозаври були надто небезпечні для першого парку.
Прошу, не кажи, що це раптори.
Так, це раптори. Найзагрозливіших лишили тут.
Давай!
Дункане!
Ми прийшли туди, де нам не місце. Вижити тут нелегко.
А це що за тварюки?
Допомагають мозазаврам, захищають територію, стежать, полюють.
Усе, що ти сказав, не радує.
Та всесвіт безмежний, і в ньому безліч усього, але у ньому також є я.
Тато в Гаргамеля і його брата Разамеля.
О, як я скучив за тобою, братику. Отримав мої імейли? Ні, я тебе заблокував. Чого? Бо мені набридло дивитись на фотки твого кота.
Що це за місце?
Смурфики за нами! Покажемо світу, на що ми здатні.
Здається, я у штанці насмурфив.
Час дізнатися, які смурфики насправді. Тримайся!
Коротше, план такий. Проникаємо в замок і всіх рятуємо.
Ти з'їла всю картоплю.
Я заїдаю стрес.
Капітане! Блакитний демон!
Белло! Про Беллу нічого не чутно. Треба знайти її.
Ти погано поводився.
Вибачте, я погано поводився.
І згинеш за це, малий поганцю.
Та що з вами таке? Ми згоримо тут!
Борися, Премо! Не здавайся!
Навіщо ви мене покликали?
Бо хотіла поділитися своїми снами.
Hit it like, get it hot, make a bitch. It's a hit it like, get it hot, make a bitch.
Сумували?
Я Розумаха. Ми розв'яжемо таємницю зникнення твоєї сім'ї, якщо дізнаємось, де та сила.
Лорд Фокус Покус! Це магія! Можна подорожувати світами!
Професор Мудровський. На цій мапі я зібрав усі таємничі місця, де були зникнення.
Зникнення?
Саме так. Розчинення у порожнечі.
Тримайтесь. Я тебе розумію. Тобі наказують, що робити.
Я знаю таємний прохід для хоробрих духом.
Слухайте, а чому б нам не зробити, що ми хочемо?
Динозаврик.
Завжди хотів створити комікс про динозаврів, тож.
Гидкі ящірки. Мені потрібен гарненький, милий персонаж. Щось отаке.
О, ну це.
Няу. Не мило. Гарненький персонаж. Хрум-хрум.
Нам потрібні великі дебати про наше майбутнє!
Веселого шоу.
1, 2, 3. Отже, почали.
Попереду стільки роботи, та чи є час?
Вперед. Фільм Френсіса Форда Копполи «Мегалополіс».
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
З якої це я казки?
Ти спляча красуня.
Ні, я хочу іншу казку, де є секс, наркотики чи стриптиз. Цілувати можна після знайомства, а ти навіть в особисті не написав. Усі думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали!
Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність, і нас стратять. Тут не Інстаграм, а Твіттер.
Під твоє лайно знадобляться пакети побільше. Тепер я наче принцеса повія.
Шанталь у магічному королівстві.
Принц не забув свою маленьку подругу і ніяк не міг припинити думати про неї. Одного дня він вирушив на її пошуки.
Ви не бачили тут дівчину? Чарівна з довгим волоссям.
Королева мріє кинути її у в'язницю, а ти у неї закохався.
Так, я її кохаю. І обов'язково знайду. Рапунцель? Ми знайшли її.
І сокіл повернувся, і настали нові світлі часи. Часи, коли відкрилися серця, коли кожен міг знайти своє щастя.
Той, хто тримає цю сокиру, веде нас за собою.
Батьку, я не здатен убивати драконів.
Але ти мусиш.
Я вікінг. Я вікінг! Усе гаразд. Я не скривджу.
Ми пройшли довгий шлях, ти і я. Але ми сраті!
Цей світ не виживе, поки ви разом.
Ми завжди разом. Ми поганці, так?
Так, поганюри!
В житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати.
Едді, я з тобою до кінця.
Харе, у нас грошей більше нема.
Це таке почуття! Це наче...
Яке?
Наче всі проблеми раптом зникли! Ні!
Ти мені зламав ногу.
Едді, знайди мені гроші.
Треба зайти всередину.
Пустіть мене! Аго! Тут якась чортівня відбувається!
Якщо гратимешся з дияволом,
Пустіть! Пустіть мене! Хто-небудь! Пустіть мене, чуєте? Благаю!
врешті він прийде до тебе додому.
Оце оригінально! І жахливо. Це жахливо, жахливо.
Знаєш, що подарувало тобі життя? Матеріал з твого олівця. Найзагадковіша і найпотужніша річ на землі.
Віск.
Політ фантазії.
Полетіли! Вище!
Легко! У мене вже гарно виходить.
Шон!
Чим ви думали?
О, якщо чесно, я дуже рідко думаю.
Згоден.
Розуміти, дівчата не можуть стати часки.
Я можу обігнати всіх у перегонах. Я це знаю. І я заслуговую на шанс.
Жінка часки.
Жінка часки?
А? Ні, ми тільки почали. Дивись, Варі, вони попереджають про небезпеку попереду. Це критичний час для наших людей. Не підведімо їх.
В атаку!
Ні!
Хто ти така?
Жінка сміливіша, сильніша і пруткіша за всіх ровесників.
Я Каяра. Ти пишатимешся мною.
Каяра. Скоро у кіно.
Ходімо, дідусику. Уже час творити зло. Маючи силу Шедоу, ми підкоримо людство.
Насправді нам уже не буде що підкоряти.
Звучить фатально.
Повідомте хтось Google карти.
Головне, що ти обереш. Прислухайся серця, воно підкаже, як чинити правильно.
Хочу спитати, хто твій колорист?
Чим більше говориш, тим більше я хочу тобі врізати.
Час із цим покінчити.
Останній крок до мрії. Це ти правильно сказав. Час із цим покінчити.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.